Є дуже, дуже велика потреба в автомобілях, таких як легкові, грузові, для перевезення, для відвантаження техніки, для перевезення запчастин, матеріалів і тому подібне.
В рамках робочої поїздки в Австрію ініціативна група Рівненської міської ради привезла дві автівки для наших військових.
Сьогодні ми передаємо від фонду двом військовим частинам. Одна – це мобільна група, яка фактично буде захищати от, Рівненську територіальну громаду, тобто це була така домовленість. Інша, інший автомобіль буде їхати на інженерні війська.
На передовій такі автівки вкрай потрібні, адже через постійні обстріли слугують вони недовго.
Якщо такі поломки якби специфічні, то вона дуже швидко ламається. Якщо так, як би сказати, ну, власна поломка, власна поломка, то вони можуть прослужити дуже-дуже довго.
Зважаючи на місцевість, військовим потрібні саме високопрохідні автомобілі. Тож це основне, на що потрібно звертати увагу при виборі транспорту.
Однозначно це мають бути пікапи, тим більше вони повнопрохідні, тобто чотири на чотири. І сьогодні ми, наприклад, коли вибирали ну, дану модель, це Nissan, який фактично ну, японського виробника, і це дає можливість так само заощадити і паливо, він і на дизельному, на дизельному двигуні, і так само він дасть можливість їм і оперативно, і поставити собі на облік на військові частини, і рухатись по своїх таких задачах бойових.
Віктор Шакирзян додає, такі високопрохідні автівки дозволять нашим військовим бути більш мобільними у бою з ворогом. Один автомобіль слугуватиме бійцям протиповітряної оборони, які захищають небо над містом Рівне. Інший попрямує на передову. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.